Всім привіт! З вами Катя, рада вітати вас на своєму YouTube каналі. І після такої довгої паузи я повертаюся до вас знову із таким цікавим літнім рецептом. І сьогодні я буду готувати сирну запіканку із вишнями. І для цього мені буде потрібно 350 грам домашнього сиру. Далі до цього сиру я додаю 3 курячих яйця. Кидаю дрібку солі, повненьких 2 столових ложки цукру, ванілін, корицю і це все ретельно перемішую. Після того, як я перемішала, тепер додаю борошна приблизно 3-4 столових ложки. І знову ж так гарненько перемішую. Після того, як я перемішала ложкою, тепер беру таку товкачку і протовкую, щоб не було в мене таких комків, щоб була однорідна сиркова маса. Сир я перемняла, ось в мене така однорідна маса вийшла. І тепер сюди я додаю вишні. У мене вишні свіжі, продрагльовані, без кісточки. Приблизно десь 2 жменьки. І це все перемішую. Сир з вишнями я перемішала. І тепер беру завчасно приготовлене деко із такими формами. І зразу поставила ось такі одноразові паперові формочки. І тепер накладаю у форми тісто.
І стараюсь викладати тісто сирне так, щоб у кожній формі було по декілька вишеньок. Сирну масу я розділила на порції, і у мене вийшло 11 таких кексиків. І тепер я ставлю їх у духовку на температуру приблизно 180-200 градусів, в залежності від того, яка у вас потужність духовки, на 25-30 хвилин. І тоді повернуся до вас. У мене вже час вийшов, і мої сирні кекси мають ось такий гарний вигляд. І ось так сирні кекси з вишнями виглядають в готовому вигляді. У формочці вони трішки припіднялися. Я вже одну скуштувала і можу сказати, що дуже гарне поєднання сиру домашнього разом із свіжими вишнями. Вишенька додає своєї такої кислоти природньої. Такі сирні кекси ідеально підійдуть зранку до чаю або як для перекусу протягом дня. Пишіть в коментарі, чи сподобалося вам таке відео приготування сирних кексів з вишнями. Також діліться, що ви схоже готуєте. Мені буде цікаво почитати ваші варіанти. На цьому моє відео підходить до кінця. З вами була Катя. Я бажаю вам гарного та мирного дня та до зустрічі у наступних відео.